Ну це зразу вам, як би сказати, і відповідь на питання. Значить, люди прийшли не.
Ні, ну ми ж домовлялися ще й навіть коли і раніше, що ми розглядаємо питання черги денної, а потім розглядаємо оце питання.
Сергій Григорович, це вам відповідь на питання. Якщо б люди прийшли з чистою душою і це питання їх хвилювало, а не вони були настроєні кимось, то вони б діждалися, розумієте? А якщо люди настроєні кимось і прийшли тут, вони посиділи і кажуть, на що воно нам треба?
Смотрите, смотрите, послушайте сюда.
Я Вопрос.
Суть вопроса в чем? Нет, не в пятницу, наверное, в четверг прошлый приходили ко мне на прием жители, 3-4 человека были, которые заявили о том, что, как, ну, по их мнению, что смотритель кладбища на перевале или под давлением, или незаконно была уволена и планируется там принять на работу другого человека. Да. Такое же было письменное заявление от жителей Перевала, которое поступило вчера. Поэтому они говорят, что придут сегодня на исполком, ну, скажем так, огласить свою позицию. Суть, да, в этом. Сергей Григорьевич, вы пивовар я имею в виду. Смотритель кладбища на перевале, там Комарь Наталья, Ирина Николаевна, да, по-моему, так.
Ирина. Ирина Николаевна, да.
Я сейчас по памяти просто. Она уволена или не уволена? Если уволена, то на каком основании?
Она пришла и написала заявление по собственному желанию. Пришла, она была на больничном. Пошли жалобы от людей, от населения. Я собрал всех смотрителей кладбищ. Всех. Ее не было, она заболела. Я всем объяснил.
На собрании смотрителей кладбища не было.
Ее не было, да. Я всем объяснил, что есть очень много жалоб. И конкретно по, там, где в письменной форме, конкретно по кладбищу Перевал, ее не было. Я всем озвучил, что еще раз говорю, хотя я их изначально собирал, как только мы приняли, что есть тарифы, что коммунальное предприятие может делать услуги, я всех собрал и всем доложил, что людям объяснять правдивую информацию, что каждые люди могут выполнять функции своими силами, то есть своими родственниками, у кого есть. У кого нет такой возможности, все могут платить комбинату в 3 раза дешевле, чем по утвержденным тарифам.
Короче, по утвержденным тарифам.
Но они до этого были цены от 1300, 1500, 2000. То есть комбинат сейчас делает 582 гривны. И я просил, что доносить людям правдивую информацию.
Так.
Все. Ну, всем объяснил, рассказал, что больше будем штрафовать,
Так, на нее жалобы какие поступали?
что брали деньги в размере 1000 гривен.
Так, дальше. Поступила жалоба. И что?
Человек на больничном. Потом вышла с больничного, пришла ко мне.
Да.
Не, ну тут надо сейчас
Подождите.
Да, дайте я скажу. Я сначала объяснил все на словах, что так и так, есть такие вот жалобы. Есть вот в письменной форме, показал, она прочитала и говорит. Я говорю, что по этому поводу скажете? Было, было. Что мне написать заявление? Ну, смотрите сами. Можно я напишу по собственному желанию? Пошли на встречу, пишите. Написала по собственному желанию. Все. Тут через 3 дня приходит и говорит, что и дайте обратно заявление.
Давайте
Что я могу сказать? И что я еще кому-то там угрожал и что-то говорил.
Ну, те жители, которые приходили и пишут письменные, ну, письменное заявление написали. Сейчас, сейчас. Мне говорили, что она вроде как под давлением написала это заявление по собственному желанию. Это раз. Ну а второе, я так думаю, что если, ну, как, мы же, да, должны работать по закону, скажем так, по КЗОТу. Она работник коммунального предприятия. Поступила жалоба, как вы говорите, там письменная, ну, на какие-то ее, скажем так, неправомерные, может быть, действия. Да? Что делается в этом случае? Берется объяснительная с работника, да? Проводится какое-то служебное расследование, потом принимается решение. Ну, наверное, на первый раз, может быть, выговор объявляется. Но если вы говорите, она написала по собственному желанию, но это ее право.
Какое расследование?
Но опять же, есть другая информация, что она под давлением написала заявление.
Я был не сам в кабинете, есть свидетель. Я не сам в кабинете. Есть свидетели, что подтвердят, что никаких давлений не
Не, ну просто что, ну, проблема есть. Многие люди пишут и приходят, говорят, ну, о том, что она была уволена под давлением.
Можно сказать, Сергей Григорьевич.
О том, что она с кого-то чего-то брала, ну, по крайней мере, у меня заявлений таких нет.
Я вам покажу.
Сергій Григорович, підождіть, підождіть, не можна.
Сергей Григорьевич,
Сергій Григорович, хвилиночку. Коли людина приходить і відчуває себе винуватою, вона, щоб избежать якихось там последствий, пише заявлення по собственному желанию. Да? І з цьому відпадає тоді надобність брати объяснительное і все остальне. Послухайте далі. Потім, коли вона приходить до себе на підприємство додому, у неї є куча консультантів, доброжелателів, юристів, які там за нею десь стоять, які їй розказують і учать, як, що де треба коли сказати. Вона тоді вертається, вона тоді той вже в неї перепух пройшов, і вона тоді починає десь виправдовуватися і розказувати того, що було, і того, що не було. Розумієте?
Так, понятно. Пожалуйста.
Значит, пальцами на мене не надо тыкать, потому что я сегодня только узнала в час, что буде собираться по кладбищу Перевала.
Ну, як пример.
И это, Сергей Григорьевич, смотрите,
Что будет
По кладбищу перевала.
По кладбищу Перевала и именно по распорядительнице, которая работает в коммунальной службе, Ирине Николаевне. Вопрос. Вы на меня не смотрите. Я прожила, слава богу, год. Кладбище это, вы неправильно сказали, не тільки Перевалинське. Кладбище. Слухайте, пожалуйста.
Вы представьтесь, пожалуйста, неудобно.
Рожкова Лідія Ніколаївна виросла і родилася в місті Новомосковське, прожила всю жизнь і виросла на Подолі, вулиця Робоча.
Спасибо. Только давайте спокойнее, без агрессии.
Рассказываю.
Спасибо.
Кладбище это не тільки Перевалинське, Красний Кут, Подол, повністю весь. Місто Новомосковськ. Похоронені там два у нас. Один.
Вы о чем сейчас?
Я о чем говорю? Что этот человек, Ирина Николаевна, да, коли вона прийшла до нас від комунальної служби, це ще не були другі, мабуть, люди в комунальній службі робили, кладбище преобразувалося. Їй ми всі тільки подяку говоримо. Ми їй допомагали всі преобразувати. І дерева спилювали, обгородили повністю кладбище. І людина, якщо у кого немає даже за що хоронить, немає могили вирити, ми самі приходимо туди, копаємо, 200 гривень вони дали і все, а не 1,5, 2 тисячі і 3 тисячі.
Та ви що,
Ця людина дуже добросовісна і дуже хороша спостерігачка і робітниця. Люди пішли, понімаєте, пішли. Я не могла з ними навіть переговорити.
Давайте, ми вас почули.
Но Я вам сказала, що на протяжении всіх год, скільки вона працює, вона добросовісна, вона дуже чемна і хороша робітниця.
Давайте, всі хочуть сказати. Почули.
Вот это вот я вам сказала.
Зрозуміло, так.
Сергей, значит, дайте мне немножко
Сергій
Сейчас, подожди, подожди, пусть члены виконкому потом.
Чому?
Сергій Григорович, можна?
Ситуація ця.
Подождите. Галина Сергеевна, пожалуйста.
Я хочу довести: 2 неділі назад нас зібрали квартальних, поставили нам такий вопрос, що ритуальна служба стала, согласували нові тарифи, все, довели до сведення до нас усіх. Да, дуже хорошо, що це 580 гривень тарифи для людей, вони доступні, і це дуже добре. Тим більше такий в нас директор зараз, як то кажеться, чоловік на своєму місці, тільки під його, тут ще його добре піддівати, тому що він должен тільки по їхнім лініям робити. Ну, 580 гривень це називається тільки викопати яму. А якщо б хто подивився, яку вони яму викопують, зараз там копачів нема, але осталось два чоловіка, чи що. Хочеться, щоб набрати, розказати людям, довести, що дійсно 9 нас кладбищ. На даний момент хоч чоловік 12 треба, щоб у нас було копачів. Ну, 580 гривень це тільки викопати яму. А хто ж його буде нести?
Хто ж його буде опускати і хто ж його буде
Вы же говорили, что 580.
Бачите, ви директор кладбища, і вже
Слухайте,
Юрий Васильевич, подождите.
правдива інформація.
Хто буде вінки купляти?
Дайте мені доказати, Юрій Васильович.
Галина Сергеевна, 500, Галина Сергеевна, 580 гривень, ви говорили, що це і викопати, і закопати.
Слухайте, підождіть. Да, ну воно ж не виходить. Зараз на даний момент 200 гривень доплачують люди, щоб ще його донести тим копачам. Ви розумієте?
Так, сейчас, подождите. В тариф входит донести или это отдельный тариф?
Не входить туди.
В тариф входит выкопать, опустить и закопать.
Не входить.
Я же говорил,
Що ще надо?
Ну не входить, ну не входить.
80, можно я скажу? 80% населения несут сами. Это редко у кого нету, но мы там идем навстречу, помогаем. Вообще в тариф входит, это выкопать, опустить и закопать.
Так, они ж, Сергей Григорьевич, добавляйте, что они могут и сами выкопать, если им эти тарифы дорогие, они могут и сами
Так, конечно. Да.
Правильно, так воно в нас завжди і є.
выкопать, мы ж идем на это все. А мы ж.
Тепер підожди ще далі.
Не, ну сейчас не о тарифах, сейчас говорим о...
У нас є о тарифах і о роботі.
Не, про работников, да.
Тепер далі, Сергій Григорович. Є у нас главне городське кладбище на Мар'янівській горі. І там, як то кажеться, осінню дуже хорошо, грейдером зробили, прогорнули дорогу. Ну засипати, то її не засипали. Попробуйте 2 кілометри почти виносить покойника на гору. Хто його понесе? Дорога не засипана, до сих пор не засипана.
Подождите,
А на забори повиділяли гроші на.
мы сейчас говорим о смотрителе кладбища Перевала.
Да, мы зачем?
Так я за що і кажу, от і за що в їх пішов такий скандал, що у 1000 гривень їхні копачі узяли за те, що викопали, закопали і навели порядок. Воно вийшло, як то кажуть, ось представителі ісполкома Кисельов Владимир Іванович і Кардашови Олег Анатолійович рішили, що це неправильно все зробили, і давай по кладбищу там наводить порядки.
Исполкома.
Почому у нас є директор для цього, Владимир Іванович, у нас для цього є директор.
Як на А як, в якому вашому понятті ми? А ми не проти.
І директор на своєму місці поки.
Він приймав рішення. Надо немножко изначально рассказать ситуацию, яка возникла возле этого случая.
Так я за що я говорю, що вона неправильно взяла, не вона, а копачі взяли 1000 гривень.
Вот я сейчас хочу рассказать. Нет, слухайте дальше.
Так давайте ж його розібратися, що...
А копай чиї чоловік.
Владимир Іванович, не треба сміятися.
Давайте так. Давайте так.
Та дайте слово
Подождите.
Значит, ситуация
сказати, я вам сейчас все скажу.
Слушай, подождите, Олег Ильич.
возникла.
Я так понимаю, женщина, вот, которая там обратилась за услугами на это кладбище, так?
Да.
Ей сказали, да, что вот эта услуга стоит столько. Но она имеет право выбрать, к кому обратиться.
Правильно,
Но
Или сама она будет делать, или это будет какой-то частный
да. Вона може й своїми силами копати.
работник, Сергей Григорьевич,
предприниматель. Подождите, я сказал.
Или это будет делать коммунальное предприятие?
Так.
Сам человек выбирает, вы так договариваетесь.
Так. І воно і так і було і раніше, що немає то, заплатити своїми силами
Так вот эту, я так понимаю, сейчас уже слышу, что вот эту яму копали за 1000 гривен, эту услугу оказывал кто?
Копачи.
Кладбище.
Да, смотритель кладбища.
И И работники предприятия.
Муж смотрителя кладбища.
Ні, не муж.
Муж, а кто?
Ні.
Муж смотрителя кладбища.
Ні, там оказували помощь люди, яких вони наняли со сторони.
Выполняет там
Не муж, там якраз муж не участвував. А все це почалося після того, як Кисельов сказав, що ми на перевалі будемо наводити порядки самі, і комар на кладбищі працювати не буде. Понимаєте? Все, і вони давлять на Сергія Григоровича, а Сергій Григорович слухає їх.
Ви говорите
На директора кладбища, на смотрителя, на весь
Вони бігали по кладбищу за Іриною Миколаївною і казали, що ми тебе тут уриємо, а твого чоловіка будемо тут мучити у тебе на глазах.
Да нет, давай, давай ты за свои слова отвечай.
А ви там були? Ви там були?
Були, були.
Ви були?
Да. Ми були на собранні, ви знаєте, да, коли було собрання, і ви були.
Ви все сказали, Галина Сергіївна? Ви теж все
Так и что ж тут на собрание сказал?
Юрій Васильович, ну вам же ж підійшла квартальна і сказала, що жінка, яку заставили написати жалобу, до вас же ж підійшла квартальна, сказала, що вона плакала у мене і сказала, що мене заставили написати заяву.
Шановні члени
Она плакала за то, что ей сообщение на телефон
За деньгами тих, що не буде получати.
Шановні члени Шановні члени, хвилину.
Да, нет, мы же должны тоже.
Просто нам треба доработати тарифи.
Яка ситуація?
580 гривень це доработати тарифи, і все воно буде нормально.
Жіночка. Ви з таким постановкою вопроса, ви другий кандидат на увольнення. То що ви являєтесь директором кладбища, дивіться, я вам розказую, того, що ви являєтесь працівником смотрителя, і ви вже зарані даєте неповноцінну, неправдиву інформацію.
Як це неправдиво?
Того, що отут всі зараз тільки що сиділи.
Та то, що я була навіть на собранні.
Послухайте, не перебивайте.
Так, давайте по одному.
Отут всі всі сиділи, ось от присутні. Я представляю, що ви кажете людям. Якщо ви тут Так, ви не перебивайте, я вас не перебиваю.
Я людям кажу правильно.
А людям мало грошей дають.
Ви слухайте, що тільки Ви не перебивайте.
Треба ж людей більше грошей Чуєте?
Що ви тільки що сказали? Що в тариф входить тільки викопати яму. Цим уже все сказано, що ви вже навіть не володієте інформацією. Хоча вам 10 разів говорю, у вас табличка висить. І ви знаєте прекрасно, що входить в тариф. Для чого це кажете?
Так чому копачі?
Хвилиночку, ви чого таке кажете?
У мене були копачі комбіната, копали яму і їм дополнительно доплачували.
Тепер я продовжую далі. Тепер я продовжую далі. Тепер я
Так ви за це відповідаєте, щоб там порядок був. Ви за це відповідаєте.
Тепер я продовжую далі. Ви всі в курсі справи цієї
Ви смотрите
Мало грошей, треба заплатити.
Так, тихо.
Що ви кричите?
Так, чого вони ходять кладбище?
Ви
Я живу на перевалі.
Ми знаємо, що ви правда.
Тихо.
Яка
Ну і що? Родичі зібралися і
А
Коли ви казали, вас не перебивали.
Встановлюють тарифи, вони все одно беруть по 1000, по 1200. Потім приїжджають. Ми там всі поховані, да. А вона ще раз мені.
И ей спасибо
Ви знаєте, що вона мені сказала?
За те, що вона спасибо сказала.
Він мені таке сказав, ви не вмієте саме право копати.
Да.
Ліцензії немає.
Хвилиночку,
А ти
Так, уважаемые.
Хвилиночку, дивіться, ви всі, Сергій Георгійович, одну хвилиночку. Шановні члени
Надо зайти туди, поговорити.
Шановні члени виконкому, хвилиночку, ви знаєте всю цю історію. Як прийшла постанова антимонопольного комітету про бездіяльність нашого ну, комітету Новомосковської міської ради, да? Про бездіяльність розробки тарифа. Ви це прекрасно знаєте. З такою постановкою вопросу, як я приїхав на це зібрання на перевал, і як працює, може вона і працює, не буде, як казати, як по порядку, ну як вона виконує цю постанову, і як там люди настроєні, і доходячи до абсурду, і ось газета стоїть, яка пише, що це всі, там це люди все ж казали. Хто це настроїв? Це тільки інформація йде від директора кладбища, що яма викопала. Представляєте, Юрій Васильович, що це я не знаю, що на Кулебівці робиться. На Кулебівці викопало комунальне підприємство, це директор мені кладбища каже, і люди, які біля неї стоять. А потім їм позвонила Білокурова, вони сказали, не переживайте, ми приїдемо, потім вечором закидаємо і прийдемо. Понятно, що як з такою постановкою вопроса люди будуть возмущатися і бояться цього комунального підприємства, як чорта.
Так я
І таких працівників,
Тут не стільки, тут не стільки за ціни стоїть питання, як за те, що члени угрожають
Хвилину, не перебивайте мене, будь ласка. Не перебивайте мене, будь ласка. Я вас не перебивав. Я вас не вас
У нас на Привалинском кладбище все хорошо.
Дайте я закінчу.
Все хорошо. И не надо до нас туда лізть.
Дайте я закінчу.
Подождите.
Хвилиночку.
Это не диалог.
Хватит, уже полізли кругом.
Хвилиночку. Хвилиночку. Я члена виконкому доповідаю. І що якщо ми хочемо довести цю справу до кінця, і щоб цей тариф існував, і щоб було комунальне підприємство, яке виконує ритуальні послуги, нам треба конкретно, жорстко боротися з цими слухами і з такими працівниками кладовищ. Це буде показовий приклад, як треба боротися з такими, якщо ми хочемо це, щоб було. Ви всі тут прекрасно старожили і знаєте, скільки було противників, як ми закривали сміттєзвалище, всі кричали. Та сама ситуація і сьогодні, тому що дуже це багато заінтересованих людей, щоб ми не зламали оцю комерційну структуру, яка на сьогоднішній день існує. Кладбищенську цю структуру. А ми її поламаємо. Поламаємо отаким радикальним діями. Все. І це крапка.
Можна слово?
Ось квартального перевалу, квартального перевалу, квартального перевалу.
Це все залежить від
Це не мій родич.
Ні, давайте вислухаємо квартально з перевагу.
Давайте я буду.
Сергій Анатолійович, скажіть.
Присядьте.
Сергій Григорович,
Я теж сьогодні
Ми вас послухали вже.
Сергій Григорович, скажіть, пожалуйста, якщо людей немає, вони пішли. У нас дуже великий квартал. І Перевал, і город, і Подол, всі. Назначте, пожалуйста, назначте дату. Прийдуть сюди люди до вас, прийде квартальна, которая квартальний, прийде.
Мы же договаривались, приходили представители, чего они ушли?
Ні.
А що, квартальний не чоловік чи що?
Ні, прийде квартальний сюди, прийдуть люди.
Та воно він стоїть, кому надо, прийшов, два
І давайте рішимо цей вопрос. Я не вірю, щоб це жінка, не вірю. Я її дуже багато років знаю, я знаю кладбище, у мене пів кладбища там родичів, ми самі убираємо і допомагаємо і все.
Все, понятно.
Я не вірю, назначте.
Послушайте, Вопрос.
Не робіть поспішних виводів.
Вопрос. Когда сегодня приходили представители, ну, на исполком, ну, скажите, они не дождались, ушли. Цель, что вы хотели? Чтобы мы что-то решили на исполкоме сейчас?
Ви извините, ні, я не знаю, мені позвонили, що буде засідання от по нашій розпорядительниці кладбища, по кладбищу.
Вот цель. Галина Сергеевна,
Подожди.
Я прийшла.
Галина Сергеевна, что хотели нам решить или что? Или просто эту проблему?
Ну, от, значить,
Сергій Григорович, Сергій Григорович, а чого ви я теж дайте з слово? Воно стоїть квартальний, перевала, задайте вопрос.
Так прийде квартальний, а знову туди, Подола, квартальний, прийде багато
Какой
Квартальний 2 місяці робить. Що там квартальний 2 місяці робить? Що він може сказати?
А прийдуть это квартальні, которые долго работают.
Тариф правильний.
Ні, ну не
Только його надо доработать.
Не подарили.
Доработали, я вам скажу, як доработать надо. Доработать надо, не воровать. Если вам сказали 582 гривні 10 копеек, крапка. Кого не встраює, хоче більше гроші. Ідіть в комунальне хазяйство, так я докажу. Ідіть в комунальне хазяйство на 3 тисячі, встраюйтесь на роботу. А ви за тисячу тут грошей не хватає, от, допустим, до кладбища. Три ідіть і устраивайтесь. Но я ще раз скажу, вот это сейчас постановление антимонопольного комитета 582 гривни рыть яму, если есть возможность за свои кошти, крапка. Если людина нарушає цей закон, вона може
А каже, в кладбище.
А що ви дуже неграмотні чоловік? Що ви дуже неграмотні чоловік? Я просив 60 років, квартальний кошти.
Квартальний Перевал.
Перевал.
Скажите.
Все, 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 давайте.
Вона не то, що
Юрій Васильович, хай Сергій Анатолійович.
Вона не доводить, вона наоборот дає знесу.
Короче,
Собаки виривають і так далі, тому подібне. Це
Света, та що ти можеш сказати?
Юрій Анатолійович, скажіть, ось квартальний перевал. Скажіть.
Що Кардашов
Ні, а при чому тут Кардашов родич? От Сергій Григорович, Кардашов не мій родич, він не мій родич, ви розумієте?
Подождите, я
Ви родич.
У мене така ситуація.
Я Я яким боком?
Я смотритель кладбища Сергій Дуже недавно, понимаете? Я столкнулася з такою ситуацією, як не було ще ритуальної служби. Позвонила перше моє захоронення, позвонила до смотрителя Ірини. Кажу: "Ірина, я не знаю, як умер чоловік, як це все робити". Вона каже, Ірина: "Хорошо, я тобі поможу", чоловік викопав все. Тим більше ситуація була, це було зарані. Позвонив родственник мами і каже: "Мама лежить в реанімації, там уже все, людина вже помре". Потім приїжджав цей же ж комар через 3 дня і каже, Ірина вроді мені як допомагає, смотритель кладбища, каже, за 1000 буде яма. Він каже: "Я за такі гроші не буду копати тут, це мало".
Света, в те время везде було
Везде було.
Місяць назад.
А везде на всіх
Ні, він мене просто підставив.
Та в те время було півтори, а не тисячі.
А зараз
Сергій Григорович, Сергій Григорович, ну ви ж бачите, як воно виходить, да? Я прийшла в защиту цих людей. До кого я тільки не обращалась по поводу каплички на кладбище. Люди, що капличку построили. Ніхто не дає нічого.